Понеділок, 6 жовтня, 1321 доба війни. Ворог продовжує атакувати Україну. Наші захисники збили в небі над Дніпропетровщиною 12 безпілотників. Уряд ухвалив рішення про доплати вчителям на прифронтових територіях. Резонансна справа про насильство над малолітніми. Який вирок винесе суд? Шевченківці вразили глядачів і гостей фестивалю української драматургії спектаклем “Вітер південного степу”. Про це та інше розповім вам я, Стас Коновалов, сурдопереклад Ганна Костікова. Ми починаємо. Про ситуацію на Дніпропетровщині. Оборонці неба збили в області 12 безпілотників. Про це повідомили в повітряному командуванні. Російська армія атакувала Нікополь. По місту поцілила FPV-дронами. Під ударом була також Синельниківщина. Агресор спрямував на Покровську громаду безпілотники. Горіли будинки. Всюди минулося без загиблих та постраждалих. Про ситуацію в інших регіонах. Російські війська знову атакували цивільну інфраструктуру Одещини шахедами. Зафіксовано влучання по території цивільного промислового об'єкту. На місці виникла пожежа, яку оперативно ліквідували працівники ДСНС. На щастя, люди не постраждали. Російські загарбники обстріляли ударними дронами Харків. У місті спалахнули пожежі, є руйнування. Пошкоджено житло, складські будівлі, гаражі та легкові автомобілі. Постраждали четверо осіб. Російська армія за минулу добу здійснила майже 800 ударів по населених пунктах Запорізької області. Зафіксовано 240 повідомлень про руйнування будинків, авто, квартир і об'єктів інфраструктури. Стало відомо про 11 поранених. Найстаршому постраждалому 81 рік, наймолодшому 16 років. Одна людина загинула. Про втрати ворога повідомили в Генштабі ЗСУ. Сили оборони України за добу знешкодили 1090 окупантів і сотні одиниць ворожої техніки. За час повномасштабного вторгнення в Україну Росія втратила понад 1 116 тисяч своїх військових. Безпілотників оперативно-тактичного рівня 67 тисяч 226. Крилатих ракет 3841.
Росія відверто намагається знищити нашу цивільну інфраструктуру. І саме зараз, перед зимою. Відзначив у зверненні за підсумками подій доби президент України Володимир Зеленський. Прошу пряму мову.
Шановні українці, українки, триває ліквідація наслідків російського удару по Україні. Це масований удар. Росіяни навіть не стараються приховувати справжні свої цілі. Абсолютна більшість мішеней – цивільні об'єкти, звичайна інфраструктура. Це енергетика, цивільні підприємства, склади, причому саме склади з цивільними товарами. Також це наша логістика. Логістика на залізниці, те, що забезпечує нормальне життя громад і економіку. Пошкоджені також десятки звичайних житлових будинків. На жаль, є жертви від цього удару. На Львівщині загинуло 4 людини, серед них одна дитина. У Запорізькій області один загиблий. Мої співчуття рідним, близьким. Станом на зараз відомо про 18 поранених, усім надається допомога. Всього було 53 ракети, в тому числі аеробалістичні, та кілька хвиль ударних дронів. Всього майже було 500 ударних дронів. Із них близько 250 – це шахеди. Значну частину вдалося збити, але, на жаль, не всі. Майже 40 ракет різних типів, майже 450 безпілотників збили. На жаль, немає достойної, сильної реакції світу на все те, що відбувається, на постійне збільшення масштабу і наглості ударів. І саме тому Путін це робить, він просто сміється із Заходу, із того мовчання та відсутності сильних дій у відповідь. Росія відкинула всі пропозиції зупинити війну чи хоча б зупинити удари. Росія відверто намагається знищити нашу цивільну інфраструктуру. І саме зараз, перед зимою, газову інфраструктуру, генерацію, передачу електрики. Нуль реальної реакції світу. Ми будемо боротися, щоб світ все ж таки не мовчав, щоб Росія відчула відповідь. Кожна російська ракета, кожен російський ударний дрон – це в тому числі і компоненти, які постачаються в Росію. І досі із країн Заходу, із різних країн поруч з Росією. Зараз на четвертому році повномасштабної війни вже просто дивно чути, що хтось там начебто не знає, як зупинити постачання критичних компонентів.
Тільки в одній російській ракеті «Кінжал» міститься 96 компонентів іноземного виробництва. Багато з них справді критичні компоненти, які саме Росія не виробляє. Майже 500 дронів, які росіяни застосували у ніч на сьогодні, це більше 100 тисяч компонентів іноземного виробництва. Серед виробників компанії Сполучених Штатів Америки, із Китаю, з Тайваню, Британії, Німеччини, Швейцарії, Японії, Республіки Корея, Нідерландів. Є, зокрема, схеми на кілька країн. Все це треба припиняти. На наступному тижні запланована зустріч санкційних координаторів «Сімки», Групи Семи, і всі наші пропозиції по санкціям, по обмеженню схем постачання є. У партнерів є. Матеріали надані, потрібні рішення. Ми готуємо наші нові санкції проти тих, хто працює на Росію зараз, на її війну, і проти тих, хто намагається послабити Україну в такий час. В областях, всюди, де це потрібно, працюють ремонтні бригади, працюють наші енергетики, наші комунальні служби залучені. Я хочу подякувати рятувальникам ДСНС, Національній поліції, які залучені. Важливо, що бізнеси також допомагають. Це потрібно, щоб громади, щоб вся держава були підтримані нашими підприємцями. Вже провів наради сьогодні з прем'єр-міністром України, з керівником НАК «Нафтогазу», з усіма, хто потрібен, щоб допомогти людям, щоб прискорити відновлювальні роботи. Я доручив бути в регіонах, перевірити, що реально потрібно громадам, та перевірити правдивість кожного звіту з областей. Я очікую доповіді по кожному регіону, по кожній громаді. Я хочу подякувати всім, хто захищає Україну, хто захищає наших людей. Дякую кожному у світі, хто з Україною, хто захищає життя насправді, а не просто намірами. І сьогодні ж в Україні відзначається День працівників освіти. Традиційно напередодні, в п'ятницю, ми всі вітаємо наших вчителів і ми дякуємо їм, безумовно. І сьогодні теж, і цього ніколи не може бути забагато нашої вдячності усім українським вчителям, всім викладачам, всім в нашій державі, хто працює, щоб школи працювали, працювали університети, щоб наші українські діти, попри все, попри всі ці удари, попри всі російські знущання, отримували шанс на нормальне життя, на хороше майбутнє. Я дякую всім вчителям, викладачам, всім працівникам освіти. Це дійсно одна з найбільш важливих речей в нашій державі. Українська освіта працює, долає всі труднощі, дає дітям хороший рівень. Я дякую всім вам, наші освітяни. Дякую. Слава Україні!
Вчителі на прифронтових територіях отримуватимуть збільшену щомісячну доплату розміром у 4 тисячі гривень. Таке рішення ухвалив український уряд. Нововведення стосується 25 тисяч вчителів, які працюють у 84 громадах Дніпропетровської, Донецької, Запорізької, Луганської, Миколаївської, Сумської, Харківської, Херсонської та Чернігівської областей. Кошти будуть нараховані в жовтні за період з 1 вересня цього року. Кримінальна хроніка. Резонансна справа. 44-річний мешканець області протягом 3 років здійснював насильницькі дії сексуального характеру, розбещував неповнолітніх та виготовляв порнографію. У даному кримінальному провадженні потерпілими є троє малолітніх дітей – 7, 9 і 11 років. Під час вчинення протиправних дій чоловік здійснював відеозйомку на мобільний телефон. Дітей вилучено з небезпечного середовища. Слідство тривало з минулого року. Відбулося судове засідання, у якому взяв участь керівник Дніпропетровської обласної прокуратури Юрій Папуша. Розповідає моя колега, журналістка Валерія Баранець.
Ми знаходимось у Дніпровському районному суді міста Кам'янського, де відбувається засідання стосовно мешканця Дніпропетровщини, що ґвалтував, розбещував та виготовляв дитячу порнографію за участю трьох малолітніх дітей. Обвинувачення у зазначеній справі у суді підтримує керівник Дніпропетровської обласної прокуратури Юрій Папуша.
Відбулося чергове судове засідання стосовно 44-річного місцевого мешканця, який обвинувачується у ряді статей Кримінального кодексу України, таких як створення та зберігання порнографії за участю дітей, у примушуванні до вчинення дій сексуального характеру особи з іншої особи без надання на це згоди, а також у розбещенні неповнолітніх. Сьогодні було допитано вказану особу як стороною обвинувачення, так і стороною захисту. Обвинувачений свою вину в інкримінованих кримінальних правопорушеннях визнав частково. Крім цього, судом було завершено дослідження обставин справи та перевірки їх доказами та перейдено до судових дебатів. У судових дебатах сьогодні я, як прокурор, прийняв особисту участь. Обвинувачений був затриманий трішки більше року тому, в червні минулого року. Вказані дії відбувались стосовно малолітніх протягом 22, 23 та частково 24 року. Сторона захисту просила у суда перерву для підготовки для участі у судових дебатах. Вказане клопотання судом було задоволено.
Я, як публічний обвинувач у даному кримінальному провадженні, в судових дебатах просив найтяжчу міру покарання для обвинуваченого у вигляді довічного позбавлення волі. Зараз діти перебувають з матір'ю, їм на даний час нічого не загрожує.
Під час вчинення протиправних дій стосовно дітей чоловік здійснював відеозйомку. Правоохоронцями виявлено понад 600 фото та відеоматеріалів. Обвинуваченому 44-річному місцевому мешканцю загрожує довічне позбавлення волі. Валерія Баранець, Віталій Шалдов. Новини D1.
Судове засідання по цій справі триває. Про вирок, який отримає чоловік за насильство над малолітніми, ми обов'язково вам повідомимо. На Дніпропетровщині судитимуть колишнього посадовця відомчої лікарні, який вимагав хабар у пораненого бійця. Працівники ДБР у взаємодії з працівниками Нацполіції України завершили досудове розслідування стосовно колишнього керівника одного з відомчих медичних закладів Дніпра, на базі якого діяла військово-лікарська комісія. Посадовець вимагав від пораненого військовослужбовця 4 тисячі доларів США за, так би мовити, допомогу у пришвидшенні законного рішення про його комісування. Обвинувальний акт скеровано до суду. Санкція статті передбачає до 5 років позбавлення волі. Процесуальне керівництво здійснює спеціалізована прокуратура у сфері оборони Східного регіону. Новини культури. В рамках фестивалю української драматургії «Дніпро Театр UA», який проходить на сцені Дніпровського національного академічного українського музично-драматичного театру імені Шевченка, представили виставу «Вітер південного степу». Це творчий доробок колективу шевченківців. На виставі побувала наша знімальна група, розповідає мій колега Ян Андрусенко.
В рамках фестивалю української драматургії «Дніпро. Театр UA» Дніпровський національний академічний український музично-драматичний театр імені Шевченка підготував виставу «Вітер південного степу». Виставу про численні історії, про вільних людей, історій про свободу.
В рамках фестивалю, ну, це подія, власне, тому що наш національний театр імені Тараса Григоровича Шевченка відновив цей фестиваль, який вже третій рік йде на і великій сцені, і на малій, власне, тому що ми дбаємо про те, щоб все-таки ми, українці, повернулися до своєї ідентичності. Для цього і організований наш фестиваль. Власне, тому і підтримує наша обласна військова адміністрація, власне, тому що наша директорка Оксана Іванівна Петровська і зголосилася, щоб, власне, на наших сценах проходив цей фестиваль. Власне, тому що ми хочемо зібрати ті вистави, які відповідають меті цього, власне, фестивалю української драматургії, української культури, української ідентичності.
Вітер південного степу – унікальна постановка режисера Євгена Карнауха, створена за мотивами притчі Антона Лисенка. Особливий формат, цікава і щира оповідь, атмосфера цілковитої довіри в залі і неймовірна гра акторів – все це є складовою незабутніх емоцій.
Пав сапою, загрібав граблями, але в його садку все одно було брудно і ріс рідкий будяк. Саня! Саня в дурнуватій шапці, в старих ватяних штанах, в тельнику, в резинових чоботах нав'язаний носок. Часто звішувався через дерев'яний старий паркан і, прилаштувався під рідкими рудими вусами приму, солодко закурював з усмішкою на бурячковому обличчі.
Загалом просто хочеться спрямувати в певний кут зору, коли ми відчуваємо себе собою. Це страшне слово, так трошки воно маніпулятивне зараз, ідентичними, але спільними, що ми належимо одне до одного і що все, що нас оточує, це наше, це важливо. Вам сподобалось, комусь, можливо, ні, але мені здається, вистава непогано пройшла, то в цьому є сенс.
Вже 25 жовтня на дніпровського глядача чекатиме вистава «Весілля в Малинівці», початок якої буде о 17-й годині. Завітайте до театру, щоб на власні очі побачити неймовірну акторську гру. Ян Андрусенко, Віталій Шалдов, новини D1.
Новини спорту. Ветеранські змагання у рамках проєкту «Титан UA» відбулися у Павлоградському районі. Перевірити власні сили з'їхалися команди із кількох громад. Учасники змагалися у різних видах спорту. А головне, ветерани отримали можливість спілкування і обміну досвідом відновлення власного здоров'я. Деталі у наступному сюжеті.
Змагання зібрали сильних духом. Це найкращий приклад патріотизму і нескореності. Серед учасників багато військових, хто захищав країну, а після поранень і нерідко важких зумів відновитися і показує приклад молоді. Проєкт «Титани UA» об'єднав наших військових.
Сьогодні ми в Павлоградському районі на змаганнях спортивних, які організовані в рамках проекту «Титани ЮА» і напередодні Дня захисників та захисниць України. Це дуже класне свято. Тут представлені команди всіх громад на районному рівні. І ми бачимо, що це дуже важливо об'єднувати хлопців. І ми бачимо, наскільки сьогодні вони радіють таким зустрічам. Крім того, сьогодні вручали сертифікати хлопцям, які навчилися керувати дронами. І сьогодні підписан меморандум Всеукраїнської організації «Титани ЮА» вже з військовими частинами.
Проект розширяється, проект набирає вже обертів, і дуже важливо, щоб ми сьогодні розуміли, що всі ветерани потрібні в громадах, кожного чекають, а ми від нас, як від влади, ми повинні зробити ті умови, щоб ветеран відчував нашу заботу, турботу і гідні умови.
Під час урочистого відкриття турніру громадська спілка «Ветеранська асоціація «Титани UA» підписала меморандум про співпрацю з військовими частинами десантно-штурмових військ.
Сьогодні ми зібралися заключити меморандуми з титанами UA. Це є для підтримки ветеранів, тих військовослужбовців, які звільнили за різними причинами, за сімейними обставинами, по пораненням. Також титани UA від Дніпропетровської обласної військової адміністрації працюють саме з військовослужбовцями, які діючі. Тобто це реабілітаційні заходи проводяться, це направлено дітей на відпочинок за допомогою. Наші всі підпорядковані частини 7-го корпусу, 6 військових частин, які входять в склад 7-го корпусу, наразі сьогодні підписують з титанами UA саме меморандум про співпрацю. В подальшому співпраця це буде нарощуватись. Уже було проведено вчора один захід за допомогою титанів. І надіємося, що ця співпраця буде плідною і будемо виходити разом на міжнародне партнерство.
Ветерани змагаються у різних видах. Та головне – це спілкування з побратимами. Ось що розповів учасник АТО і повномасштабної війни Андрій.
Цивільне життя – це дуже активне життя. І потрібно його проводити активно, щоб трішки відволіктися від те, що було, і те, що ти живеш тут на даний час. А те, що спортивне життя, плюс сім'я – це на першому місці, яка допомагає і досі допомагає в цивільне життя втягнутися, плюс допомога своїм побратимам, яка є, тобто волонтерство і збори, кошти, там, волонтерство, це 100% йде. Зареєструвався на види на міні-футбол, штанга і дартс. Ну, штанга ще не знаю, тому що плечові сустави ще болять, а там подивимося, як воно буде. А плани та отримати задоволення, він вже багато побратимів побачив, <laughs> вже класно.
Також оборонцям, які пройшли курси із керування дронами, вручили сертифікати. Поруч фахівці екстренки навчали надавати домедичну допомогу. Кожному з учасників вручили приємні подарунки. Ян Андрусенко, Сергій Супрун. Новини D1.
І наостанок випуску коротка інформація про синоптичну ситуацію у Дніпрі та області на сьогодні. У Дніпрі триматиметься хмарна погода, без опадів. Температура повітря коливатиметься від 9 до 17 градусів тепла. Вітер східний до 5 метрів на секунду. У Самарі, Кам'янському та Синельниковому також хмарно, опадів не прогнозується. Температура повітря коливатиметься від 9 до 16 градусів із позначкою плюс.
У Кривому Розі, Нікополі, Марганці та Жовтих Водах триматиметься мінлива хмарність. Опадів не очікується. Температура повітря коливатиметься від 9 до 17 градусів вище нуля. На цей час це вся інформація, яку ми для вас підготували. Телеканал D1 завжди в курсі найактуальніших подій і підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Помітили щось цікаве і хвилююче? Телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. Також ми завжди на зв'язку з вами у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми і лишати ваші коментарі на Ютубі, у Facebook, Telegram, Instagram та у мережі X. Долучайтеся до глядацької аудиторії і в інтернеті. Побачимось у подальших ефірах. На цьому інформаційний випуск завершується. У студії працювали Стас Коновалов і Ганна Костікова. Слава Україні!